Катерина Чернова – переселенка з Харкова. У рідному місті працювала стоматологом та навчалася на аспірантурі у медичному університеті. Але після початку повномасштабної війни дівчина була змушена залишити все та переїхати із багатоповерхівки у приватний будинок на околиці.
Ми з хлопцем пішли жарити шашлик, так як ми тоді жили в приватному будинку, у нас був такий невеликий садочок, там стояв мангал. Ось, і ми просто <laughs> стояли біля цього мангалу, жарили шашлик і просто чули, як буквально метрів 500 від нас летіли гради. Це було як нескінченне таке дійство.
Катерина розповідає, через постійні обстріли вона та її хлопець що 2 дні ночували у підвалі. Друзі дівчини, які воювали у лавах Збройних сил України, порадили їм виїхати, оскільки була загроза посилення обстрілів. За півгодини вона зібрала найнеобхідніші речі та поїхала на вокзал.
І там стояв один потяг на третій колії, тобто до неї ще треба було дістатися. І коли ми вже виходили з цього переходу до потягу, ми бачимо, що вже підіймають ці ступеньки, і поїзд починає рухатися. Нас почув провідник потягу, <laughs> він піддав нам руку, ми просто залізли туди, спочатку я, потім хлопець, потім ці валізи.
Катерина розповідає, сівши на потяг, навіть не знали, куди їдуть. Проте раділи, що вдалося врятуватися.
Коли ми вже їхали десь хвилин 20, до нас приходить провідник і говорить, а вам до куди? А ми таки сидимо і просто не знаємо, куди їде потяг. Ми просто пригнули в перший, який був, який стояв там на пероні. Ось, і він говорить, ми взагалі-то їдемо до Франківська. І ми з хлопцем такі, якщо до Франківська, то окей, добре, <laughs> давайте до Франківська.
У Івано-Франківську дівчина вже понад 4 місяці. Разом із хлопцем вона має квартиру та працює асистентом стоматолога у приватній клініці. Проте розповідає, роботу знайти було складно.
Я прийшла одного разу на співбесіду, та мені сказали, що ви з Харкова, ми вас не будемо брати, їдьте в свій Харків і займайтеся там своєю діяльністю. Тобто мене це дуже обурило. Це була перша моя співбесіда тут, у Франківську. І я думала, що тут багато людей таких власників, але <laughs> я прийшла в іншу клініку і я зрозуміла, що все тут по-інакшому.
Катерина каже, на Прикарпаття хотіла приїхати давно, але не було нагоди. Додає, не шкодує, що потяг їхав саме до Івано-Франківська, адже тут чудові люди та красива архітектура. Але як би добре не було десь, хоче повернутися до Харкова. Проте розмовляти планує вже українською.
Я розмовляла російською, бо я розмовляла там зі своїми батьками, з друзями і так надалі, бо все життя я говорила цією мовою. Але приїзди сюди, я зрозуміла, що таке що це дуже треба, бо це єднає. Ось, це єднає наш народ.
Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.